І всім привіт, з вами я, Артем Везненка, і сьогодні я покажу вам, які скіни мені випали з ангельських і демонічних стардропів. Ну а ми розпочинаємо. І так, першим покажу вам скін колокольчик Нані. Тут на нього дали отакий пін, іконку і спрей. А другий скін, який я вам покажу, це Діоніс Анджело. І на нього дали отакий от один пінчик. Ну, сам першим скіном, який мені взагалі випав, це був Демон Бо. На нього також отакий пін і іконка. Ще мені випав скін Демон Отіс. Такий на нього ще пінчик і іконка. Ще мені випав скін Демон Віллоу. Звісно ж, на неї пін і іконка. Ще мені випав також прикольний скін Демон Емс. З піном і іконкою. Ще мені випав скін Ангел Світла Кольт. От такий прикольний пін і іконка. Ще плюс мені випав гіперзарядний скін Темний Ангел Едгар. І от така просто куча пінів на нього. І ще мені випала цвітова варіація на нього Світоносний Ангел Едгар. З от таким одним прикольним піном на нього. Ще мені випав гіперзарядний скін Демон Мортіс. І на нього також просто купа пінів. І ще забув, мені випав скін Єдиноріг Бонні. Ну а мені випало одинадцять скінів. Ну а ви не забувайте ставити лайки, підписуватися і напишіть в коментарях, скільки скінів випало вам. Всім пока-пока!